Усім привіт! Ви на каналі StudBoost, і сьогодні у нас новорічний випуск з Богданом Ковалем, активним студентом. І сьогодні ми проговоримо про українські традиції, зокрема про вертеп. Я знаю, що цією зимою ти їздив з вертепом по різним селам, які важко доступні в Україні. Можеш трошки більше про це розповісти?
Так, звісно, всім привіт. Я нещодавно, а саме це в нас було двадцять шосте двадцять дев'яте грудня, ми їздили в Чернігівську область, в околиці самого міста Чернігова і в селах, таких хуторцях, які там були присутні, з-, разом з проєктом «Сад вертепів». Його організував один класний КПІшник Віктор Перфецький. А в чому сама суть? В тому, що дуже багато територій, які були деокуповані, е, за час повномасштабного вторгнення, місцева молодь виїхала з цих сіл, більшість того, що там відбувалося, в принципі, не відбувається. І навіть от за моїм досвідом, там кожна четверта хата лише заселена. Тобто не, не три заселених, а четверта ні, а навпаки якраз. І цим людям можна було принести хоча б якусь краплинку свята.
Щастя.
Радше свята, чим щастя, тому що, е, люди, коли нас дивилися, вони згадували саме свій досвід вертепування, свої колядки, щедрівки. І для багатьох це було щось вау, до нас хтось приїхав нарешті, ми, ми не забуті, ми не покинуті. Е, мій вертеп їздив в Чернігівську область, але також їздили Запорізька, Миколаївська, Харківська, Дніпропетровська область частково. І також схожі вертепи їздили Слов'янськ, Краматорськ, Донецька область, в принципі.
А як давно ти так займаєшся, їздиш взимку з вертепами по різним селам?
Перший мій вертеп був чотири роки, а те, що я їздю прямо по селах, по селах, це в мене було вперше. А взагалі проєкт, в якому я брав участь, йому тільки другий рік.
Угу.
Там прям масштабно. Тому що у двадцять другому році він зародився якраз взимку. Це було кілька ініціативних груп. Вони тоді їздили також Чернігівщина, Сумщина, а тоді от вони вже підготувалися і їздили прямо вже між розкрито в Харківську область. Якраз те, що було деокуповано, і вони тоді об'єдналися, тому що це було кілька різних організаторів, зрозуміло, що в них є спільні цілі. І так вони набрали сто шістдесят вісім людей з усієї України.
Ого. Ну, сто шістдесят вісім людей, насправді, е, я теж організовую деякі заходи, і набрати з усієї України сто шістдесят вісім людей, які поїдуть кудись, це достатньо важко.
Знайти їм житло, бусики, харчування.
Да, це прям така менеджерська робота колосально пророблена. А як ви були, е, наприклад, один день в одному селі, потім переїхали, е, десь жили в хатах, жили в тому ж селі. Як? Як це все відбувалося?
А це все відбувалося таким чином, що от у нас була пані Надія, з якою ми домовилися, там людина вже перебачила і бур, і Repay Together, і що тільки не бачила. Як вона казала, от за цим столом сидів, пив Дантес.
Дійсно, він там пив, це підтверджена інформація, Леся Нікітюк. І в неї доволі велика хата, ми жили в неї. Вона домовлялася за своє село, до кого можна піти поколядувати, а далі ми вже з цієї хати їздили по інших селах, тому що у нас були машини, які нас могли туди-сюди повозити. І в нас була така малесенька карта, де ми накидали населені пункти, куди ми могли приїхати, де нас було б раді бачити, тому що деякі сільські ради, деякі громади мали не те, що вони не хотіли нас бачити, а вони мали попередження військової адміністрації, що не бажані лишні люди на цій території, тому що там підвищена загроза.
Так, зараз такий час, що е, все дуже небезпечно, особливо в таких е, прикордонних е, місцях, прикордонних е, селах, хуторах. У вас була, грубо кажучи, одна хата, штаб, грубо кажучи, в який ви всі з'їжджали і кожного дня приїжджали туди. А скільки по часу це взагалі зайняло? Тобто ви вертепували там три дні, два дні, тиждень?
Три. Ми вертепували три дні, оце кажу, з двадцять шостого по двадцять дев'яте число. Чому? Тому що об'єктивно вертепувати на Новий рік більшість людей цього приколу не зрозуміє, бо ми саме колядували, а коляда – це більше різдвяне привітання, чим новорічне. Тому три дні, плюс це були вихідні, тобто п'ятниця, субота, неділя, що люди, які працюють, люди, які вчаться, могли собі це дозволити, саме побувати в цих місцях, що також є плюс. І, грубо кажучи, ми в неділю вже о восьмій вечора були в Києві, бо ми з Києва виїжджали, більшість людей там вже в Києві працюють, навчаються, то їм вже було простіше дотримуватися свого робочого ритму.
А як взагалі ось ти наважився на це, поїхати кудись, невідомо? Там в тебе вже були друзі, з якими ти їхав? Чи це просто там різні люди з усієї України, з якими ви вже там на місці познайомилися?
А в мене там було кілька знайомих. Виходить, що от є така організація, називається Ukrainer. У мене звідти було двоє знайомих, вони казали, що от в їхньому середовищі цей проєкт створився. Мені дуже туди захотілося. В принципі, я був готовий, що я попаду до незнайомих людей, але так сталося, що нас трьох закинуло в один вертеп. І, в принципі, з мого вертепу, там, де було шістнадцять чоловік, трьох я знав, інших для мене були повністю невідомі, з ними вже познайомився під час репетицій, бо ми готувалися до цього в самому Києві, вчили колядки, готували костюми, і з деякими людьми познайомився вже безпосередньо в автобусі в дорозі на Чернігів.
А скільки по часу зайняло саме підготовка до вертепування?
Місяць. А спочатку це з того, що нас розподілили по групах. Кінець жовтня нас всіх розподілили. Тоді був певне таке протасування людей по навичках, тому що хтось вмів співати, І виходить не просто от я там академічний співак, я там вообще семінарія, консерваторія, а саме народні співаки. Тому що в Києві така тусовка, яка любить співати от автентичні українські народні пісні.
Угу.
Хто там шаре за Крячківку, це отак само, як старі бабусі співають, вони так навчаються співати. У нас були люди, які вміють співати, люди, які там вміють там їздити умовно на якійсь машині, знімати, фотооператори. І плюс-мінус така команда, яка могла заміняти певних людей. Ну, тобто, у нас в кожній, у нас в кожній команді мав, мав бути обов'язково фотограф, який вмів знімати, кілька людей, які вміють співати, тому що, ну, люди, які приходять і просто читають, це не цікаво.
Одне одного.
Сам організатор, у нас був керівник нашого маленького вертепу, не лише загальний, а ще й наш, який на місці менеджить. І ще кілька людей від Юкрейнера, які там писали саме про це, щоб тоді узагальнити це великий фоторепортаж про наш проєкт.
А, тобто про цей проект ми можемо а, прочитати ще й на Ukraїнері.
Так, поки що ні, на момент запису цього подкасту, але пізніше, та. І також є репортаж Радіо Свобода про наш вертеп, ну, не мій про запорізький, але загально про наш вертеп. Також Association Press, також у нас в Австралії показували саме мій вертеп, де Австралія, де ми, але показували. І про підготовку. Нас зібрали тоді, у нас була репетиція з читанням сценарію, у нас був сценарій, який зробила команда, яка з засновників цього вертепу. Там прочитка, знайомство, все-таки підбирали колядки, тому що ми не просто їхали в регіон і співали «Добрий вечір тобі», «Нова радість стала». Ніяких попсових колядок, тільки колядки місцевого регіону. Ми дуже завдячуємо Поліфонія проєкту, там, де якось вони робили записи колядок, особливо Чернігівської області, гурту «Вільце», групу Рибащука і ще кільком таким етнографістам, які нам це все підібрали. Тоді ми це вивчали. І через те, що ми всі люди, які на роботах і вчаться, то раз в тиждень, два рази в тиждень ми намагалися скомунікувати, щоб всіх вийшло. І тепер костюми лишаються. Костюми спасибіки на студії імені Довженка.
Серйозно?
Так. І ще такі менші о, місця, саме по оренді костюмів. Я от просто не згадаю, як вони називаються. Але в Києві таких точно було три штуки, яких ми підбирали костюми. Там чисто по знайомству було.
А, ну окей, костюми є. Як я зрозумів з твоєї розповіді, що у вас постійно там відрізнялися трошечки сценарії саме від місця, куди ви їхали. А, а який радіус був а, від того місця, куди ви приїхали? Наприклад, ви приїхали в хатинку, де, як ми вже здогадалися, зупинявся Дантес і не тільки.
От на яку відстань ви максимально від'їжджали?
п'ятдесят кілометрів.
п'ятдесят кілометрів. Тобто у вас радіус охоплення був п'ятдесят кілометрів.
Так.
А, і скільки вертепів вам вдалося показати за три дні?
Та близько ста.
Ого! За три дні близько ста, це... Ого!
Ну, грубо кажучи, вертеп триває наш дванадцять хвилин. Ми от йшли, там ряд хати, і ми просто колядували. А інколи ми його скорочували, тому що там деякі люди були не готові чекати, деякі людей ми просто серед дороги зустрі-, зустріти, і в нас було кілька колядок. От у нас були сценарії, що ми робимо в деяких моментах. У нас був сценарій короткий, сценарій привітальний, сценарій довгий, сценарій стандартний. Тобто довгий там ми співали на хлопчика, спеціальна колядка є, ми співали на дівчинку колядку, у нас були там тринадцять віншувальних цих, цих пісень.
Ого.
Тоді, коли нас пригощали, у нас ще були е, застольні пісні, які я спеціальні такі вчили. Боже, навіть не згадаю їх. От уяви, от ми колядували, і у нас був головний принцип, ми не беремо гроші. Тому що коли тобі дає бабуся двісті гривень, а в неї навколо навіть магазину елементарного немає, то їй ті двісті гривень, ну, нужніші будуть, бо для неї це кілька хлібин, і ніхто ще й не поможе сильно. Там може прийде якийсь магазин на, на колесах, і вона купить, а нам що? Ми кажемо, ну, а вони ж хочуть щось дати. Ми кажемо, цукерки, консервації, ну все, що, що тільки аби не гроші.
Ну.
І інколи люди казали, ми вас почули, і виносять тобі такий підніс, сальце нарізане, ковбаска, сирець, огірочки. Тоді наш вертеп затягувався.
А, а скільки був найдовший вертеп? Давай так.
По-хорошому півгодини.
Півгодини?
Так.
Багато таких довгих було.
Дяка Богу, небагато, бо ми тоді б не могли б ходити.
Просто я розумію, що, типу, якщо е, це сто вертепів за три дні, це десь по тридцять три і три в періоді вертепа за день. <laughs> Да, я люблю математику. Е, як це все встигнути? Тобто тридцять вертепів за день, це, типу...
Ну, ми починали з дев'ятої ранку і ходили до темна. А чому до темна? Тому що в Чернігівській області не включають ліхтарі в селах. Там просто там включається і просто темнота.
Угу. Ну...
Хоча в нас в один з днів ми були в самому Чернігові, ми заїжджали до одного громадського, ну, так, там, до батьків громадського активіста, друга Шелеста, він був керівником Молодіжно-соціалістичного конгресу в, у Львові. То ми колядували у нього, то це був найбільш наш пізній вертеп, і він був також таким довгеньким, тому що він був і завершальним, і ми там говорили саме про друга Шелеста, тому що е, я таки розкажу трошки про цього чоловіка. Він вертепував, робив схожі вертепи, але до повномасштабки. Він робив повстанський вертеп, ну там Українська повстанська армія, вертепи, все. І виходить, що він Через свої націоналістичні погляди одразу мобілізувався, як почалася повномасштабка, і він загинув, і ми вирішили приїхати до його родини, тому що ми так їхали, грубо кажучи, коло їхньої хати. І там якась була історія, як він колядував, ми дивилися його вертеп. І найбільш цікаво, що наш вертеп з його вертепом перегукувались. Там навіть і ролями, ну ролями, звісно, що буде перегукуватись, але там більше всього, що організатор нашого вертепу там прям <laughs> взяв кілька уривків контрол-С, контрол-В, і коли ми бачили цей запис, то ну прям воно відгукувалось дуже сильно.
Mm.
І от ми його вшанували трохи, хвилиною мовчання його улюбленою піснею, і ватра була. І оце воно довго, але ти розумієш, чому це, за що це, і що наша традиція – це не просто зібралися там австрійський генштаб і придумав українську мову, колядники, все остальне, а вона більш тягла, більш ґрунтовна, і вона не має так просто перериватися.
Так, е, саме такі проекти мені подобаються, тому що е, вони трошки зберігають е, якраз таку енергію, прям такий настрій е, України е, і взагалі українські традиції, які потрібно дуже сильно зберігати. Е, я знаю, що ти ще ходив миланкувати, коляду-, колядувати, точніше, на, е, на Новий рік, так скажемо, в Полтаві.
Так було. Я навіть почну з тої фрази, що коли всі казали старий Новий рік, і ми тоді щедруємо, мене завжди це тригерило, тому що що таке старий Новий рік? А тепер, коли календар посунувся, тепер у нас нема старого Нового року, у нас тепер є просто новий рік з українськими традиціями, які всього життя були, але ми чогось робили окремо. І ми ходили щедрувати. Як це все з'явилося? У мене є знайомі, це мої бурченята Полтавського осередку в місті Полтава. І я їм казав, там я їду колядувати, все там класно, весело, а вони в більшості, ну як, у мене з мого осередку, може, дитина одна колядувала, крім мене, в дитинстві. Тобто для них це просто, це неоткрита місія, те, що ми ніколи не проходили, там не взяти квест в ен пі сі, як то кажуть. І, і кажуть, давайте спробуємо, провели кілька репетицій, прийшлися з центру міста, пощедрували людям, і люди, в принципі, відкриті, вони згодні, вони збирали близько семи тисяч, там сім двісті, якщо бути прям дуже-дуже точним, то ми відправили ці кошти на поточні збори наших друзів і, в принципі, зробили корисну штуку, бо ми зібрали гроші для Збройних сил, а ми поколядували. Ну, я сам люблю це робити, тобто це для мене кайф, весело, там п'ятий день підряд колядуємо, щедруємо. І люди це бачать, їм самим приємно, і нас дуже багато хто знімав, фотографував, для своїх родичів показував. Там, ну, я прям бачу, хтось відкриває телеграм, дзвонить якомусь своєму другу і показує, на фонясти покаже, ось у нас в Полтаві таке чудиться, що у вас є. І воно так заряджає людей, і люди, які вперше колядують, розуміють, що це не просто дядько, дядько, дайте гроші, там коляд, коляд, коляда, дайте там мені горілку і пряника, і все остальне, а що це Ти от просто несеш радість, ти організовуєшся, ти чогось навчаєшся, як то кажуть, Ukrainian Authentic Manager Pro-, Manager Project.
Е, я бачив навіть в якихось новинах чи чомусь такому вас виставили.
Так, було діло.
Це дуже класно, що в Полтаві насправді багато було вертепів. Я, як мінімум, ще двоє-троє знаю, бачив, як ходили, тому що все одно ти прогулюєшся центральними місцями Полтави і е, бачиш це все, і прям такий одразу ж е, новорічний настрій, якийсь прям такий е, магічний. Ось якщо, як ти кажеш, раніше е, був старий Новий рік, саме Новий рік був, ну, Новий рік, там феєрверки, ще щось, а тепер Новий рік сімейний, класний захід, прям такий душевний, і ти прям хочеш цього.
Так.
Ми самі е- планували ходити в цьому році, але, на жаль, не вийшло. В минулому році ми теж ходили, е- ми показували сценку в музеї, але ми робили його більш на сучасний лад, тому що у нас був хлопець, який прям такий е- людина цього покоління, в навушниках, не розуміє, що тут взагалі відбувається. І на нього а, якось передавали через нього якісь ці такі традиції. Це теж було а, цікаво, людям дуже сподобалося. В цьому році а, не вийшло, але спеціально для вас, а, любі глядачі, ми зробили невеличке таке, більш, можливо, і фанні відео а, про якраз такі традиції. І зараз ми пропонуємо вам його переглянути. А, Але перед цим я хочу сказати тобі, Богдан, дякую. Дякую за це інтерв'ю, дякую за те, що е, з друзями популяризуєте саме такі традиції. Е, я думаю, це зараз мега важливо. Дякую тобі.
Дякую вам. І дивіться, там буде сад вертепів, там буде скоро зголошення на наступний рік. Ви встигнете зареєструвати, щоб поїхати, принести радість на деокуповані території України.
Посилання на сад вертепів ви побачите в описі до цього відео, а вам бажаю гарного продовження перегляду саме тої е, нарізочки, яку ми зробили з друзями. А що це? Цікаво. Любий нащадку, ми, твої предки, звертаємося до тебе, щоб нагадати про важливість наших традицій. Прийшов час, коли ти можеш не лише доторкнутися до культури своїх предків, а й поділитися цим багатством із друзями. Ось твої завдання. Розкажи про Миланку. Миланку? А що це таке Миланка? Цікаво. Вирушай колядувати. Ну, це я знаю. А, проведи святвечір із друзями. Теж цікаво. Знай, кожна твоя дія – це крок до збереження нашої спадщини. Ми пишаємося тобою і віримо, що ми зможемо передати ці традиції далі. З теплом твої предки.
Е, і стрілочка вгору. Ну, я думаю, що мені треба вирушити вгору. Спробуємо. Піднімайся вгору. Стрілка вгору, ну погнали вгору. Ще вище. Ну куди вже ще вище? Щось новеньке. Туди так туди.
Де шукать, де шукать?
Я не знаю.
О, ти нам підходиш.
Що, куди?
Пошли, пошли. Пішли, немає часу пояснювати. Ходімо. Давай, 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 давай. Все, всі зайшли. Сідай. Давай швиденько.
Що відбувається?
Давай, бігом вдягайся.
Та що ж ти такий нешвидкий? Ми спішимо, а ти оце.
А? Куди, куди, куди?
Та потім все дізнаєшся.
Менше слів.
Куди?
Менше слів, більше діла. Ой, привіт.
Привіт, мала.
Диви, які в мене чудові карти є.
О, навчиш гадати?
Давай, давай зараз на тебе погадаємо.
Нам якраз потрібна людина на вертеп.
А зараз погадаємо, чи знайдемо її. А ну, ой, карта якраз випала.
Давай, навчай.
Точно буде. Зуб даю.
О, а ти що тут забув?
А я не поняв. Це що у вас тут происходит?
Так ми вертепувати йдемо.
Так я з вами йду.
О, пішли. А ти хоч щедрувати вмієш?
Ну, ще таке знаю.
Пішли.
Пішли.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Можна пощедрувати?
Можна, заходь.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились.
У вас така гарна щедрівка, але одна проблема. У мене стіл не накритий.
Ой, Василю, а навчи мене кутю варити.
Звісно.
Розповідай.
Змішуємо всі інгредієнти, які є в куті, і додаємо компот.
А, це компот був?
Ну, узвар.
Як у вас, кстати, сесія пройшла?
У мене добре.
Нормально.
Ще все закрив.
Те ж саме, от останній екзамен залишився. Не знаю, як закривати.
Все буде нормально, ти ж знаєш.
Тяжко. А де світло?
А я вибачаюсь, у вас нема генератора?
А нащо?
Навіщо?
Та просто світло відключили, боюсь, щоб в аду котли не охололи.
Блін, на жаль, немає.
Так гарно посиділи.
Та не кажи.
Але не вистачає Маланки.
Кого? Меланки?
Маланки – це новорічне свято українське.
Я бачив лист, і там написано, що є свято е, щедрівки, е, свята вечеря і Миланки. Ну, я що таке щедрування і свята вечеря, я зрозумів. А що таке Миланка?
А що за лист?
Та мені залишали якісь мої потаємні предки, я так до кінця й не зрозумів.
Ой, ну тоді ми зараз замість них зараз розповімо. Тобі сподобається.
А що мені потрібно робити?
Переодягання.
Так треба бороду збрити.
Бороду? В сенсі.
Так.
А у мене якраз є чим.
Ну що ж, прощавай, моя борода.
Але так ми відновимо стародавні традиції.
Те, це і радує.
Так, і наше нинішнє покоління буде знати, як наші предки святкували свято Маланки.
Давай відновимо традиції.
А,
Але треба завчасно поміряти костюми.
ну, добре, давайте. А що це за костюм? Мені аж уже страшно.
Ми будемо перевтілювати тебе в дівчину. Ну, це, знаєш, типу стародавнє свято, дівчата перевдягалися в хлопців, хлопці в дівчат, тому треба збривати бороду також.
Добре.
Що ж, ходімо.
Ходімо.
Чому ти так довго? Давай швиденько.
Що? Що робити?
Ну все, ви готові до Маланки?
А ти не будеш з нами ходити?
Ні, я вас буду чекати.
Добре, ми тоді до тебе обов'язково прийдемо. Якщо чесно, я навіть не знав, що цей день може закрутитися так. З часу, як я проснувся, побачив лист, і ось ми вже готові йти Маланкою.
От бачиш, відроджувати традиції наших предків дуже цікава річ.
А ми вам бажаємо гарних зимових свят!
Гарних зимових свят!